Buongiorno, io sono Ерік Філд.
Parla italiano.
Е,
È tipico americano.
це я зрозумів.
Привіт, тату.
Купуєш італійську віллу?
Містечка продають старі будинки за один євро, щоб привабити нових людей. Мер пояснила усю схему.
Ти визнаєш, що це схема?
Тату, це Франческа Пуччі, мер міста Монтезара.
Гаразд, подивимось, що можна купити за євро. Така ціна тепер зрозуміла.
За один євро хотіли Сикстинську капелу?
Ти розумієш, що таке «зроби сам»?
Найкраща віла в місті.
Ти так про всі вілли кажеш?
Сі.
На що ти житимеш?
Я з цим розберусь.
Тато герой хвилюється. Duo cioccolato per favore.
Твоя італійська це...
Я в процесі.
Він американець.
Тато приховує, що до того, як стати нудним консультантом ресторанів, він був професійним шефом.
Ти ж розумієш, що ти в Італії? Найкраще місце, щоб віднайти свою пристрасть. Я покажу вам.
Це побачення?
Правда?
А, це приказка в Америці. Люди кажуть так весь час.
Гаразд, це побачення.
Еріку, з ремонтом краще поквапся. Ти тут потрібен.
Мій час в Італії добігає кінця.
Ми повинні триматися професійно.
Такі великі зміни у моєму віці.
Тату, ти молодий. Типу.
Один, два, три.
Це побачення?
Що? Ні. <laughs> Не побачення, ні.
Угу.